Я сьогодні щось дуже сумую, про козацьку я долю згадав і про славу тую незабутню, що колись я, мов сокіл, літав.
Коли тисячоліття добігає свого кінця, коли вічність, як невблаганний суддя, змушує озирнутися на власне життя, тоді й настає час істини, час сповіді, час заповіту.
І тоді я взяв папір і олівець і почав писати: закон – ні. Універсал – ні. Акт. До 12-ї години ми написали цей проєкт, прийшли до Народної ради, вона зібралася, і я до неї звернувся із тими ж самими словами. Що нам необхідно? Великий чи короткий документ? Обґрунтував необхідність найкоротшого документу. А 24-го на завтра була скликана надзвичайна сесія Верховної Ради України. Вона і проголосила от цей документ. Коли його проголосили в Верховній Раді, Гуренко покликав своїх комуністів у нижній зал і сказав, що будемо робити. Хтось каже, та чим же ми провинилися, щоб ми могли відходити від Росії. Вони піднялися, і у залі Верховної Ради більше 300 чоловік, тобто більше двох третей, проголосувало за незалежність України. Це був великий день для мене. Я все життя йшов до того дня. Десь уже пізно, 11:30 чи що, я приїхав додому. Тут мене чекала дружина. А стіл вона накрила. А вона каже, ти ж сьогодні ж твій день народження. А я забув про це.
Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Верховна Рада України 24 серпня 1991 року.
Ну, я ходив до школи, бо був таким, знаєте, ну, парубком, підлітком. Ми разом худобу пасли. Прийшов батальйон і розмістився в радянській військовій формі. 3 дні вони пробули так, говорили доброю українською мовою, і потім вийшли з того села і пішли. Через те, що вони дуже добре ставилися до села і багато доброго зробили за ті там 3 дні, то село все прийшло їх проводити. Вони пішли під ліс, і коли вже зайшли далеко до села, вже аж під ліс, тоді зупинилися і кажуть: а ми не радянський батальйон, а ми курінь Української повстанчої армії. Ми боремося за незалежну Україну. Одним словом, що від того часу я постійно до сьогоднішнього дня думаю, що таке самостійна Україна. Наше посольство проводило кожного тижня десь 3, 4, 5 зустрічей, іноді й більше зустрічей з іноземними торгівельними делегаціями. Є один там такий в Монреалі банк, Монреал Траст. Ось. Віце-президентом цього банку є наш Тарас, дідусь, українець, який щиро любить Україну. Він їздив сюди в Україну, щось пробував договоритися, а його тут ганяють і ганяють із кабінету в кабінет, і він ніяк не догадується, що хочуть. Він організував мені зустріч із отими мільйонерами. Каже, це ті люди, які можуть дати в Україну не мільйон, мільярд. Розкажіть їм, що Україна хоче і які умови в Україні. Я виступив, добрий був виступ, вдачний був виступ. Вони направили делегацію 40 чоловік із провінції Квебек у Київ.
Приїхала та делегація, тут побула, її так непогано прийняли нібито. Ось. Але наслідків ніяких. Не роблять наші то, що договорено було. І він тоді при черговій зустрічі каже: що робити? Я люблю Україну. Допоможіть нам допомогти вам. Зі сльозами на очах. В Радянському Союзі влада зосереджена в комуністичній партії. То я собі виробив таку лінію, що необхідно поступити, по-перше, у вуз і здобути вищу освіту. По-друге, необхідно вступити в комуністичну партію, по комуністичній партії піднятися на якусь там високу драбину і потім, здобувши вже ту владу, ну, щось зробити доброго для України. Коли я це зрозумів, що юриспруденція найбільш підходяща, я поступив на юридичний факультет Московського державного університету. Кожен із нас живе на білому світі і не знає, де його кінець. Шлях вислужування – це в умовах Радянського Союзу, це шлях антиукраїнський. Бо на всякого українця дивилися перш за все, чи не є він сепаратист, чи не є він націоналіст. Отже, для того, щоб мені піднятися по цій партійній радянській драбині, я би мусив особливо проявляти оті шовіністичні російські риси і давити українство. Мазепа був 20 років гетьманом України, 20 років мріяв про відрив України від Москви. І якби не Полтавська битва, він би загинув зрадником України і з прислужником Москви. Цей шлях мазепинський я вирішив засудити і відійти від нього. І в 56-му році я кидаю всяке це вислужування і починаю думати про те, що необхідно йти в підпілля, необхідно переходити до іншого способу боротьби.
Знак Президента України, еталонний примірник гербової печатки Президента України, булаву Президента України.
У 47-му році, я тоді був у розвідрадіодивізіоні, вночі стояв на варті біля гаражів і взяв і штиком нацарапав під самою стелею такою, нацарапав антирадянське гасло. А потім вибори були до Верховної Ради. І ви знаєте, я прийшов на виборчу дільницю, взяв бюлетень, пішов у ту будочку, кабінку ту і закреслив. Там один кандидат був, в ті ж часи був один кандидат. Я його закреслив добре і написав якесь антирадянське гасло, вже не пригадую. І кинув цей бюлетень. Ви знаєте, я так боявся, що мені страх брав десь з тиждень. А потім я ще з рік, мабуть, пам'ятав і все думав, а чи не знайдуть той бюлетень, чи не потягнуть мене на допит. Але не знайшли і не потягнули. А потім я прочитав збірник поем Рилєєва. Там поема «Наливайко», а потім Войнаровський, інші там твори. Це на мене, знаєте, мені страшенно сподобалися ці поеми. І, власне, ота поема «Наливайко», вона мені сказала, що як ти любиш Україну, то мусиш за неї боротися. І як ти будеш боротися, то знай, що ти загинеш. І я, знаєте, так собі тоді вирішив, що буду боротися за незалежну Україну, хай буде це моїм шляхом.
Не має права покинути нас.
Ну, я знаю, що я козацького роду. Це у нас ще я це пам'ятаю. Батько мій пішов у приймі до матері. Маму мою прізвище Скойбіда. Так ось на причілку маминої хати було написано, значить, козак Никифор Скойбідо. Наше село, це Хрипівка, вона розташована на великому старовинному Чернігово-Стародубському шляху. Так от батько все розказував, от як по тому шляху козаки їздили, які вони були, які коні в них дуже гарні, які в них там шаблі, от шапки з шликом. Знаєте, це все батько любив і мені розказував. І сам носив штани широченні, як Чорне море. Так що то мені передалося.
На всяких засіданнях в райкомі партії я зразу був подвійною особою. З одного боку мусив обговорювати ті райкомівські всякі справи, а з другого боку я дивився на склад райкому партії і думав, а кого ж із вас можна було би загітувати для боротьби за незалежність України? Отже, не те, щоб я там ненавидів зброю, чи вона би була би мені чужа за духом, навпаки, я взагалі чув собі козацьку тягу до шаблі і до пістоля. Але я розумів, що не той час, і пістолетом, і шаблею нічого не зробиш, тому необхідно братися за ті юридичні основи, які дає і міжнародне право, і саме радянське право. Я на той час вже написав брошурку, то називається «Програма Української робітничо-селянської спілки», надрукував її на друкарській машинці і приїхав у Львів на ці збори. Виявляється, що коли ми зібралися на ці наші перші збори, що вже нас продали. Верховний суд замінив мені смертну кару на 15 років, а двом замінив із 10 на 7 років. От із тими строками ми й поїхали в Мордовію у 61-му році. Наше майбутнє велике, тому що наше минуле було велике. Наше майбутнє потужне, бо ми розумом сильні. Наше майбутнє буде славне, бо ми маємо волячі жили, які дали можливість нам перенести тяжкі неволі і тяжке рабство різних окупацій. Ми це витримали, ми доказали собі і людям, що ми тверді. Тепер маємо відродити все те, на чому стоять наші ноги. Я впевнений, що в наших жилах ще тече потужна козацька кров. Нас тільки забруднило останній час сміття впливу тимчасових різних лжекультур та різних мод. Це тимчасове, і воно буде знесено вітром історії і новими поколіннями, які пізнають глибину нашого національного духу і нашого великого подвигу перед людством.
І тоді повернемося до самих себе, здобудемо упевненість самі в собі, віру в самих себе і не будемо поклонятися чужим богам. Ми нація самодостатня. Треба тільки це зрозуміти. І тоді не будемо схиляти голову ні перед західним, ні перед східними сусідами. Я впевнений у цьому. Я роблю для цього. І ви згадайте наше минуле і трудіться для майбутнього. Дай Боже, з нами Бог. Вдарять дзвони в велику годину, ми рішучо підемо всі в бій. І ти воскреснеш, моя Україно, в давнім блиску і славі своїй.